Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Виноградник Котовського Руслана. Хотів би вам показати е, таку гібридну форму, як клубнічний, яка росте в мене на арці. Ось тут така вона арка у нас велика. Тут старенька наша Лідія росте. А це другий, другий урожай клубнічного. Ось такий там ну, красивий колір. Трошки він там підсвічується, але він все одно набагато червоніший, ніж на основному винограднику. І тут його прививочка, ось місце є. Поганенько. Місце прививочки. На такий старенький кударик, ось такий пеньок. І так він собі тут повернувся, і так він тут у нас росте. Ми його на зиму не вкривали, спеціально перевірили, чи витримує наші морози. Ну, того року у нас було мінус вісімнадцять максимум. Там ще одна гронка в торбинці. Сховав торбинку, щоб шпаки не обнесли. Зараз спробую ближче підлізти. Незручно знімати з драбини. Ось так. Ну, я давно давним дозрів. Я вже там повиривав деякі ягідки. Вони позаізюмлювались. Ось такий він. Ось такий. Є там присмак його карамелі чи полуниці, хто там кому що, я не спеціаліст. Але доволі непогано. Далі ми тут він повернувся і так. Далі ми все розкинемо і будемо спостерігати за ним. А, він ще в ту сторону поліз. То актинидії, там в мене актинидія. Там он червоніється вдалині. Арочний такий теж, він не вкривається. Ось так. Ось такий клубнічний на арці. Всім дякую за увагу, всім добра і миру.